Що для тебе особисті кордони в зніманнях?
Особисті кордони в зніманнях. Ну, зараз це я не знімаюсь в сценах анального сексу вже.
Угу.
Вот. Це, напевно. Ну, бо якби в мене немає чогось. Взагалі, коли я входила в порноіндустрію, дівчата приходять туди, вони починають соло, потім лесбі, потім один хлопчик, і потім там через пару років підключається другий, і вони так знімаються.
І потім цей мем.
Да, і потім цей мем. А в мене почалось так, що я була на якомусь такому ентузіазмі, я настільки це в своїй голові на початку романтизувала, що я просто, коли зізвонювалася з агенткою, коли ще там я проходила кастинг, туди-сюди, то вона каже: от що ти робиш, що ти не робиш. Я така: я роблю все. Давайте мені одразу 10 нервів, я впораюсь, типу. І перше в мене, це я так думала, я просто так думала, що я це все вивезу, що це так, вот. І, коротше, перша зйомка в мене була, це 3 чоловіка там були. Там якби мало бути 2, але виявилось так, що оператор, він як, типу, Вудман, і теж, якби він мене тоді пав. І саме для мене було таке дивне в цій зйомці, що там же був анал, і там було DP, двойне проникновення, туди-сюди.